Доброго дня! Сьогоднішнє відео я почну не з звичної для нас сторони. Це сторона майбутнього паркінгу. Не хотів вас вводити в оману щодо термінів там і всього такого іншого, бо ми очікували такі невеличкі базові рішення щодо в'їздів, ролетів, ширини, довжини, покращення, туалети. От всі такі речі ми спочатку їх вирішили узгодити, а потім вже виставити їх на продаж. Хоча фактично ми вже можемо їх продавати. У нас внесені зміни в дозвіл по 5 і 8 секції, до якої відноситься цей паркінг. І тоді ви вже десь лютого місяця отримаєте від нас можливість купити цей паркінг, подивитися, що в цьому паркінгу буде. Ну і придбати його там по ціні, можливо, трошечки краще, ніж підземний під будинком. А ми продовжуємо далі. Давайте я вам трішечки розкажу про зміни. По-перше, зміни сягли самих відео. Я тепер буду записувати відео з мікрофоном. Він досить простенький, але він покращує в будь-якому разі звук. І записую я на телефон, тому відео стане трошки коротшими, тому що я не буду в режимі онлайн показувати, як я де йду і все таке інше. Хотів вам показати, що в комерціях також вже зроблена практично в усіх стяжка. Тобто залишається пара приміщень, в яких якраз зараз вона і доробляється. От одне з приміщень зовнішніх, до речі, воно ще не продано, непогане приміщення для офісу. Ось там вулиця Широка, ось це приміщення ви можете придбати. Ну, а ми зайдемо в секцію номер 3, вхід з двору. Дивіться, тут написано навіть. Бачите, плитка вже зроблена, двері вже стоять, тамбури вже працюють. В принципі, стан тут готовий для того, щоб просто повісити треба Армстронг і все. Тут якраз минулого разу я знімав відео, тут доробляли плитку на першому поверсі, тобто плитка тут вже практично дороблена. Ми вже маємо фінішний результат, а це є прохід в паркінг. Третя і четверта секція мають такий бонус, прямий прохід в паркінг. Це дуже зручно, просто фантастично зручно. Так, тут підготували вже все під те, щоб зробити. Ось така плитка буде. Ось бачите, ось така плитка. Підготували під те, щоб поставити плитку на стіну. Пофарбували в чорний колір, тому що тут буде грильято. Ось так. Ну і ми спробуємо зараз пройти, подивитися, а що у нас в інших секціях. Двір трішки засипало снігом, не видно благоустрою, але він тут, пам'ятаєте, з минулого разу ще дороблений. Так, щось там хлопці гріються біля того вогника. Так, погода поки що не дозволяла фасадчикам робити мокрі роботи, але десь вони там стукають, десь вони там щось роблять по зовнішній частині, по тому, що можна робити без мокрих робіт, мається на увазі десь там щось дюбелити, щось підробляють. Так, давайте зайдемо в першу секцію. Чому в першу? Тому що на першій практично ми все пробуємо. І ось тут якраз спробували встановити, дивіться, вже є підлога, добрий день. І вже ось так виглядає наш ліфт. Ми його оздобили, вирішили ці кути зробити з металу. Такий алюміній чорного кольору. І тут хлопці його там запропонували самі плиточники, непогане рішення якраз, щоб поставити цей кутник так в глибину, його закрити з цієї сторони, от з цієї сторони плиткою, а тут він підходить в стик просто. Це все зафугується, непогане рішення, я вважаю, виглядає досить добре ліфт, красиво. Єдине, що поки що не фарбували стіни, ну але це достатньо швидко. Ну і тут теж підготували під грильято. Показувати те, що вже готове, я багато разів не буду. Я спробую вам зараз запропонувати подивитися, а що у нас в самій неготовій секції. Нагадаю, що це секція номер 2. І зараз покажу, що в ній. І розкажу, до речі, про ті новини, які ви повинні очікувати найближчим часом. Сьогодні прийде перший раз інспектор. У нас сьогодні він подивиться, скаже, що зробити. От дивіться, дивіться, як гарно виглядає. Зараз я відійду подалі, тому що я знімаю в максимальній якості. Як файно виглядає ось цей ліфтовий вузол, коли він повністю в плитці. Просто фантастика. Єдине, що під грильято ще не пофарбували верх і ще нема шпаклівки, але плитка вже є, і це виглядає просто, ну, на всі гроші. Я думаю, що люди будуть задоволені тим, яка якість оздоблення першого поверху і такий просторий хол. Прям фантастика. Так, пішли далі. Тут вам все видно не буде, але просто відповідаю зараз, де я знаходжусь. Це другий поверх. Я піднявся на другий поверх, він якраз саме середній, на якому там умовна середня готовність. Хоча я так бачу, що практично все в одній готовності. Все зашпакльовано, підготовлено під пофарбування. Встановили вже навіть щити, бачите? Цих щитів не всі, ну, вони не всі були. Я бачу, лічильники є на місці. Тобто все готово під пофарбування і Армстронг теж набраний. Фактично це залишається у нас тільки фарбування в цій секції і, мабуть, це все. Далі вже можна йти фактично на здачу. Давайте вийду на вулицю, вам трошечки розкажу про здачу.
Давайте трошечки з вулиці вам зніму відео. Дивіться, сьогодні вже приходить перший раз сюди інспектор, він подивиться, скаже, які недоробки треба критично усунути для того, щоб нам подаватися на дозвіл, точніше на сертифікат про готовність. І я думаю, що десь орієнтуємось на кінець січня цього місяця ми будемо безпосередньо подаватись на цей сертифікат. По факту у нас таких критичних робіт, які нас затримують, я не бачу. З того, що є основного, важливого, все закінчено. Котельня, опалення, електрика, вода, каналізація, входи, ну, практично все завершено. Лишається, як завжди, такі дрібнички, які ми будемо поправляти. Я вам трішечки отак от ще з двору показую вигляду. Обіцяю доробити отам в'їзд, давайте до нього підійду. От. Обіцяють нам доробити в'їзд, і щоб ми могли сюди під'їхати, розвантажитись машиною, щоб не забувати вулицю Широку, вона і так на сьогоднішній забита тільки навіть нашими автомобілями. Я вже мовчу про всі інші, які тут будуть. А ми розуміємо, що тут буде достатня кількість автомобілів. А потім давайте розкажу ще таке те, що знаю. От по цій лінії, отак от, буде зроблений паркан. Дві фіртки і одні ворота. Для чого воно буде зроблено? Для того, щоб зробити цей двір закритим, а сюди дати доступ комерції. Якраз до цього паркану може заїхати машина і назад виїхати. Розвантажились, поїхали назад додому. Ну і до всіх комерцій при цьому залишаються входи, що теж зручно. Тому комерція у нас буде теж відкрита максимально. Бачите, там вже з'явилася бруківка. І от вони об'єднують сюди і виходять назовні. До речі, бачите, розкопало щось. Ще треба буде прокласти. І виїзд назовні на вулицю Широку. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Що ще хотілося б сказати? Очікуйте на новини про введення в експлуатацію. Там ми не встигли на минулий рік. Ну, я маю надію, що юридично сертифікат отримаємо ще січнем, хоча про це ми дізнаємось скорше за все в лютому. Ну, в принципі, мабуть, все. До наступних зустрічей.